Шок, істерика, депресія та апатія. Такі психологічні проблеми можуть виникнути у біженців із Криму і Донбасу. Якщо кримчани майже адаптувалися до життя на материку, то у втікачів зі Сходу все ще попереду. За даними ООН, вимушеними переселенцями стали 10 тисяч людей. Неофіційна ж цифра майже вдвічі вища. Як зберегти спокій, коли життя треба розпочинати з нуля, Олеся Варламова далі.
У цьому санаторії для переселенців Валентина живе місяць. До цього мешкала у знайомих у Києві. Покинула Севастополь одразу після референдуму. Написала заяву про відмову від російського громадянства. Каже, дуже сумує за домівкою.
63 года понять, что у тебя абсолютно новая жизнь начинается и что к старой возврата нет, очень накатывает. Особенно если видишь пейзажи крымские.
Допомагає боротися із сумом активна діяльність. На нове місце Валентина перенесла власний проект – Міжнародний цирковий фестиваль. У Пущі-Водиці живуть майже 200 переселенців із Криму. Прибули також кілька родин зі Сходу, розповідає їхній координатор Іван. Сам він севастополець, тож розуміє, як воно – залишитися без підтримки рідних через те, що хтось за Україну, а хтось за Росію. В утікачів із зони АТО зовсім інші переживання.
Люди, которые из Донецка приехали, из Славянска, вот им, да, сложно, потому что в Крыму-то хоть войны не было, а у них как бы выстрелы, трупы, да, ну как бы страшно.
Ще кілька днів тому Людмила з чотирма дітьми жила в умовах війни. Коли стало зовсім нестерпно, переїхала до Харкова, а потім до Києва. Багато втікачів з Донбасу бояться показувати обличчя. Ця жінка не виняток.
Хочется домой. Как-то вот внутри вот еще как бы все сжато. Я планирую, что это все-таки только на летний период. До сентября мои дети пойдут в школу.
Жінці пропонували психологічну допомогу, та вона відмовилась. Каже, турбота про дітей не дає сумувати.
Уходи к зиме, ое.
Це один із імпровізованих концертів для переселенців. До них ось так несподівано можуть завітати гості. Хто з дружнім словом, хто з харчами або пропозицією про роботу. Це все допомагає їм хоч на деякий час забути про лихо. Психологи-волонтери бувають у санаторії кілька разів на тиждень, каже їхній координатор. Якщо кримчани вже адаптувалися, хоча досі можуть почуватися невпевнено, то у втікачів з Донбасу гострий стрес.
Либо агрессивность, либо пассивность, отсутствие сна, тревога постоянная, непонимание, где, ну, как бы, что делать дальше. На этой стадии очень важно проговаривать свои эмоции, проговаривать свои чувства.
Найшвидше адаптуються до нових умов діти, найважче – закриті люди. Утім, робота, спілкування, турбота про ближнього допомагають відновити психічне здоров'я. Олеся Варламова, Олексій Трушин та Володимир Вістяка. Перший